Насправді, завдяки тому, що ми бачимо, яка температура у нас знаходиться отут на виході, термопара, вона передає сюди, а тут мені комп'ютер думає, каже, так, зараз відкрити подачу повітря на десять градусів, потім на п'ятнадцять, на стільки, на стільки, на стільки. І воно весь час отак гуляє. Що воно дає? В каміні стабільно, без неї спалюємо за дві години два кілограми дров, то з нею ми за ті два кілограми дров будемо спалювати за три години. Ми понижуємо потужність, тобто зменшуємо температурне навантаження в хату. Бо нормальна хата, яка утеплена, вона потребує там на, в годину на, на десять квадратних метрів там, триста ват, чотириста, п'ятсот ват, ну, в залежності від будинку, від температурних умов. А камін видає п'ятнадцять кіловат. То виходить, що п'ятсот квадратів можна гріти. Дуже важлива перевага. Внаслідок роботи заслінки ми отримуємо чисте скло і чистий шамот. Можете звернути на якість тих речей.
Термопара високотемпературна, вона витримує там дуже високі температури і суперякісні матеріали. Друге, дросельна заслонка. Дросельна заслонка, механічна частина тут проста. Тут використовуються різні матеріали, це нержавійка плюс латунь. Для чого? Тому що коли різні матеріали, не буде закрусування, не буде зношування, це буде дуже довговічний процес. Плюс вона герметична, це є двигун, який ним керує. Тут насправді японські крокові двигуни. Вони дорогі, їх використовують, такі самі двигуни використовують, щоб ви розуміли, в верстатах Ч П У і тому подібних речей, які мають великі навантаження, довговічність. Чому так? Тому що якість і точність роботи заслінки дуже прямо впливає, впливає на процес горіння.
Відбувається перший етап. Це етап розпалу.
Тут показує е, температуру. Тут показує оце відсотки, це відсоток, наскільки відсотків відкрита подача повітря в камін. Що зараз відбувається? Він зараз міряє протягом трьох хвилин, яка була температура на старті на першій секунді і на закінченні, на третій хвилині. Якщо відбулася різниця температур хоча б з приростом двадцять градусів, значить є паливо і значить горить. Значить продовжуємо всі решта етапів. Якщо того зросту не відбулося, він впаде в кінець і закриє. Так, Німеччина і Австрія, і територія Краківського воєводства, тобто є Польща, там є в нас області в них воєводство, є місто Краків, яке велике місто, ну більше ніж Львів, яке має область. На цих, на цих територіях заборонено використовувати каміни без, без автоматики.